Скільки горя може принести одна фраза, вирвана з контексту, особливо якщо покоління тиранів і їхніх придворних посіпак перекручують її на свій манер? Правильна відповідь – цілу горе-державу, яка на фундаменті з брехні століттями будує свою імперію. Як ви вже здогадалися, йдеться про Росію, а фраза звучить так: «Москва – третій Рим». У тисяча п'ятсот двадцятих роках старець Філофей із Пскова серед інших прозрінь сформулював: «Два Рими впали, третій стоїть, а четвертому не бувати». Сказано це було поміж погрозами правителю, який має берегти православну віру та поменше слухати астрологів.
Подумай, Володя.
Тогочасного діда Вангу зрозуміли по-своєму, і перекручені слова Філофея «Москва – третій Рим» стали наріжним каменем російської пропаганди. Перший Рим, очевидно, це Римська імперія і прийняття нею християнства на початку трьохсотих років, колиска і криївка християнства. Другий Рим – це Візантія, що пережила перший на тисячу років і протрималася до середини п'ятнадцятого століття. За такою концепцією, священна й месіанська роль імперії не прив'язується до якоїсь конкретної території. Естафетна паличка імперії може передаватися іншим країнам, що підтримуватимуть та розвиватимуть цю традицію. І врешті ідея ця докотилася до Москви, що самопроголосила себе Третім Римом, правонаступницею Римської імперії. У своїх посланнях Філофей попереджає, влада має захистити церкву, допоки єретики не зруйнували все дощенту, як це вже було з двома Римами до цього. Безпросвітна російська свідомість відразу ж переробляє цю думку в твердження «Четвертого Риму не буде», адже якщо Москва впаде, то вона потягне цілий світ за собою. Кілька століть концепція Третього Риму лишалася в стані анабіозу, аж допоки в дев'ятнадцятому столітті з неї не здули пилюку, адаптували під імперські потреби та роздмухали ідею, мовляв, російський цар – єдиний християнський цар у світі. Запорука його правління – вірність православ'ю і, звісно, запорука православ'я – вірність царю.
Казань брал, Астрахань брал, Ревель брал.
Придушення незалежності та загарбання довколишніх земель виправдовують зверхністю Москви заради захисту віри. З концепції Третього Риму також проростає інша напрочуд шкідлива й загрозлива ідея, нібито успадкована від Риму Першого. В Римській імперії влада Цезаря вічна, неперервна і священна. Рим та імператор безсмертні. Так само і рашисти вважають своїх президентів, царів чи генсеків також помазаниками Божими. Вплив правителя простягається на цілий світ. Міняються тільки його земні оболонки, як у Далай-лами. Він недосяжний для простих смертних, що сидять десь наприкінці безкінечного столу переговорів.
Апостол Павел для Фотини не аргумент, у нее свой Павел, Владимир Владимирович. Он же царь Соломон, Николай Второй и воин света.
Дух Павла пребывает в Путине. Его дух – это из рода царей пришел, да? Ведь последнее воплощение было его царь Николай. Последнее, да, последнее воплощение был дух царя Соломона в нем был тоже.
Можуть змінюватися епохи або правителі, але московський Третій Рим має встояти. Без сильної руки богом даної диктатури Росія остаточно розвалиться на кавалки. Ця ідея лишається вкоріненою і прошитою в свідомості росіян дотепер. Тому смерть диктатора загалом нічого не змінить, адже сама імперія буцімто безсмертна. Це вам будь-який російський антипутінський ліберал підтвердить.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Історичні періоди, коли Росія лишається без диктатури, прийнято вважати транзитними зонами смути. У їхній свідомості періоди чергової відлиги, лібералізації, спроби побудувати натяк на демократичне суспільство – це часи слабкості, часи ставання на коліна, аби помолитися за повернення царя.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три.
Верховний правитель Росії – вседержатель світської і церковної влади, Р П Ц – невід'ємна частина держапарату.
Раз,
Верховний правитель Росії – це тиран, якому закон не писаний, бо він сам і є закон.
два,
Верховний правитель Росії – об'єднувач земель, а значить, цілком нормально загарбувати чужі території.
три. Ура! Ура! Ура!
Та найстрашніше в цій історії, що вірус «Москва – Третій Рим» заряджений переконанням, що четвертого Риму вже не буде.
Может, бахнем? Обязательно бахнем. И не раз. Весь мир в труху. Но потом.
Погибель Російської імперії означає смерть всього сущого, мовляв, без русского мира цілому світу не встояти. За цим криється вся апокаліптичність та потьмареність російської свідомості.
И мы как мученики попадем в рай. А, а они просто сдохнут.
Потому что они, потому что они даже раскаяться не успеют.
Росія століттями живе в реальності старого анекдоту про радянських інженерів, котрі як не намагалися виробити нормальну машину, а все одно виходив москвич. Так само і з правовою державою, яку Росія пробує збудувати століттями, а виходить культ особистості та мільйони жертв. Диктатору байдуже, що вимре все живе. На Росії все одно якийсь черговий тарган еволюціонує у верховного правителя, а значить, Москва житиме далі і труїтиме нам життя.